Двоє чоловіків у поліцейській формі без розпізнавальних знаків і третій у цивільному влаштували дебош у селі Корнин, що на Попільнянщині. Усі вони були з явними ознаками сп'яніння. Закінчилося усе нападом на місцевого. Олександр повертався додому з магазину, коли до нього під'їхала цивільна машина зі спеціально забрудненими номерами та перекрила йому дорогу.
І ви сказали, давайте зберемося, давайте зберемося і підемо в воєнкомат.
Та ні, що прикол. Такого взагалі не міг такого говорити, що.
Ну, то це що я придумав?
Для чого мені таке говорити, ну, в смислі?
Ну, це я придумав, що?
Не знаю.
Я з Житомира приїхав, я придумав, що?
А коли Олександр не відповів на словесні нападки поліцейських, вони перейшли до дій.
Я набираю сусіда, поки щось, ну, там вибило, щось, бо у нас тут зв'язок поганий. І в цей момент накидається на мене цей панчук. Е, давай мене душить, коротше, ну, ззаді. Наплигай, давай мене душить. Як, як душив мене за шию. Дихання перекрив. Я падаю на коліно, коротше.
У нього болить шия. Сьогодні, каже, почала дуже сильно боліти шия, бо вони його так зажали, вони його чуть не задушили. Він кинув той кульок з продуктами, він прибіг до сусідки. Людина тікала просто, ну, вже куди-небудь аби втікти, щоб просто поба-, ну, отримати якийсь зах-, захист.
На допомогу місцевому прибігли інші жителі Корнина. Ірина каже, це і врятувало Олександра від подальших нападів.
Я казала до Саші: Боже, Саш, одний би тебе за тако взяв би, е, ти б з одним вбився, а другий би вистрелив. Сказали, що ти напав на працівника, і їм би нічого не було. Їм би нічого не було. Ну це, це біда. Ну це жах, чесно. Отако невинну б людину застрелили б і нічого не зробили.
За словами Олександра та Ірини, перед цією подією місцеві бачили, як поліцейські випивали та чіплялися до неповнолітніх дівчат.
Там дуже багато випили пива, було дуже багато бутилок, було від горілки. Насмічено там дуже, було сильно так, де вони сиділи, знаходилися. Е, потім там купалися дівчатка. Е, і вони почали чіплятися до цих неповнолітніх дівчаток і затягувати їх до машини. Це був шок просто. Е, люди побачили, жінки, чоловіки, е, давай ви, ви відтягувати цих дітей від них.
Після таких дій поліцейських місцеві викликали правоохоронців, щоб ті вгамували своїх колег.
На місце події прибули слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Житомирського райуправління, працівники управління головної інспекції ГУ Н П області та Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки.
Двоє з трьох чоловіків одразу на місці пройшли перевірку на драгері. Пристрій показав високий вміст алкоголю.
Цей третій, що був за кермом, він відмовився до цього. І типу поїхали вони в нашу районну лікарню. Мені подзвонили з лікарні, людина, яка була е, присутня там, сказали, що типу, кров підробили, коротше. І в нього наче в крові немає нічого. Ну, він ну, на відео видно, він готовий, ну просто синій.
Наразі проти цих поліцейських розпочали службове розслідування та відсторонили від виконання службових обов'язків. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На Житомирщині поліцейськими вибухотехніками проводилось вилучення, виявлення та знищення касетних бойових елементів. Загалом впродовж доби вибухотехніками Житомирської області було виявлено чотирнадцять небезпечних касетних бойових елементів. Поліцейські зазначають, що навіть одна така куля може принести великої шкоди оточуючим та цивільним мешканцям, адже вона може спрацювати від удара та необережного переміщення. Поліція закликає громадян при виявленні подібних касетних бойових елементів не торкатися їх, не переміщувати і викликати е, служби реагування за номерами сто два та сто один. Також у разі їх виявлення необхідно дані місця позначити помітними предметами, стрічками або якимись яскравими речами та відійти на безпечне місце. І ні в якому разі самим їх не переносити, не торкатися, не переміщувати. Нагадати дітям, знайомим, родичам заходи мінної безпеки та їх дотримуватися.
Після російської атаки на енергетичну інфраструктуру України та, зокрема, Житомирщини, вулицями обласного центру перестав курсувати електротранспорт. Заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук каже, пов'язано це з плановими, а також аварійними відключеннями світла.
Для того, щоб курсував електротранспорт, у нас в мережі одинадцять електропідстанцій, які знаходяться в різних районах міста, і вони всі одночасно повинні бути під напругою. В зв'язку з тим, що в деяких підстанціях пропадає світло і там дві третіх маршрутів залишаються без електроживлення.
Тож, якщо пустити електротранспорт, частина все одно стоятиме на узбіччях і заважатиме організації дорожнього руху. Для зручності житомирян електротранспорт тимчасово замінили автобусами.
На сьогоднішній день у нас збільшений випуск автобусів. На тролейбусах маршрутах номер два і номер три працює автобус номер два, номер три, на інших маршрутах збільшена кількість. На сьогоднішній день десь плюс тридцять автобусів їздить по місту, чим звичайний день, коли працює електротранспорт.
За словами Олександра Шевчука, за ці дні скарг житомирян на недостачу громадського транспорту не було. Автобуси курсують містом орієнтовно до опів на одинадцяту вечора.
Кожен вечір проводиться обговорення щодо наступного дня, але попередньо ми плануємо відновити роботу десь під кінець тижня. Це, можливо, буде п'ятниця або субота. Але це такі плани, будемо дивитися по ситуації, яка у нас буде з енергетики на п'ятницю, на суботу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Чим ви переважно харчуєтеся? Домашньою їжею чи ходите у заклади або замовляєте доставку?
Ні, домашньою.
А чому так?
Ну, трошки по ресторану ходить дорого. Домашньою їжею, тому що це саме смачніше. Домашня їжа саме смачніше.
Домашньою, корисною їжею, тому що хочемо бути здоровими.
Ви самостійно готуєте?
Здебільшого так. Хочу, щоб моя родина була здорова і щаслива.
Домашньою. Заклад – це коли якесь свято, якийсь привід, да, це без питань. А так, ну, чи має сенс?
Більш домашньою їжею.
А чому так?
Привикли так. Люблю готувати, але деколи можемо і фастфуд замовити. Ну, так як для діт... для дітей більшість. А так, то переважно домашня їжа.
В столовой солдатской.
п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вдома є наготовлена їжа, то вдома. А якщо немає часу приготувати, то це в закладах.
Ми з дітьми харчуємося переважно домашньою їжею, тому що ми готуємо її самі, знаємо, з чого вона складається, які інгредієнти.
Я полюбляю, коли моя улюблена дружина мені готує, так що домашню.